Хочете їсти вдома, як в ресторані? Дивіться мої відео, я вас навчу.
Привіт, шеф!
Привіт!
Що сьогодні готуємо?
Я сьогодні знову зі своїми друзями в горах. Ви собі не уявляєте, наскільки я щасливий, що ми зібралися. чотирнадцятого жовтня ми святкуємо Покрову, День захисника України і День козацтва. З нагоди цього я готую справжній куліш козацький. Минулого разу ми організували справжнє шоу Бограч Party, варили бограч. Посилання на відео можете отут подивитися. Але вважайте, не вдавіться слинями, бо було дуже смачно. Сьогоднішнє паті проводимо на справжній гуцульській полонині Крами. Ви лиш подивіться, як тут красиво. Традиційно на полонині курна хата. Зустрічає нас господар, справжній гуцул. Ми наскільки змогли одягнули його, бо не гоже зустрічати гостей з міста зовсім голим. Ось так треба мити руки. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Зрозуміло? Звісно, готуватиму в казані. Його потрібно добряче розігріти. Дрібно нарізане сало витоплюю на смалець.
Сало стопилося, утворилося багато смальцю. Закидаю дрібно нарізану цибулю. Усі продукти я почистив, нарізав і запакував в пакети вдома. Це дуже зручно. Морква. Смажу три-п'ять хвилин. Свиний окіст. Згодиться і лопатка. Обсмажую п'ять хвилин, постійно помішуючи. Приблизно двісті мілілітрів води, так, щоб покрила м'ясо. Одна столова ложка солі, пів столової ложки перцю. Все ретельно перемішую, тушкую ще десять хвилин. Доливаю решту води, так, щоб залишилося п'ять сантиметрів вільних в казані. Докидаю дров, доводжу до кипіння. Коли закипить, обов'язково зніміть шум. Варю до готовності м'яса. Під кінець ретельно промити пшоно. Промивайте доти, поки вода не стане чистою. Одна головка часнику, два-три лаврових листи. Варіть до готовності. Приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Доки готується куліш, ми організуємо козацькі розваги.
Куштуємо. Ммм, бляха-муха, яке воно смачне. Куліш майже готовий. Залишилося заправити його яйцями збитими, як на омлет. Отак можна. Поправимо. Опа! Куліш готовий.
Що ти думаєш про Андріїв куліш?
Він був смачний, як всі його попередні страви.
Я вперше їла справжній козацький куліш. Це було неймовірно смачно. Kitty Mountain рекомендує.
Розкажи про куліш.
Куліш був ситний і смачний.
Андрій, моє вітання, куліш вдався, як завжди, дуже смачно. Цього варто.
По-перше, було дуже смачно. По-друге, було дуже корисно. А по-третє, ми набралися стільки сил, що всім нашим ворогам кінець.
Куліш направду був дуже смачний, я й сам не сподівався. Шоу вдалося, все люкс. Ходіть в горби, і буде вам щастя. І обов'язково підпишіться на Restaurant Home. Буде ще багато нових смачних відео. Підписуйтесь на Restaurant Home, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну смакоту. Сподобалось відео? Поставте лайк. Обов'язково напишіть коментар. Розкажіть про нас друзям та знайомим. Підтримати канал можна за ку ар-кодом. Дякую за перегляд. Па-па, до нових страв!